А втім, переді мною постає проблема смаку речей. Люди з цього табору виробляють гарні гончарські вироби, а з другого табору – негарні. Я розумію, спираючись на свідчення, що навряд чи можна сформулювати закон про поліпшення гончарських виробів. Їх не можна поліпшити ані завдяки витратам на навчання, ані завдяки конкурсам і почестям. Я навіть помітив, що ті, хто працював задля іншого наміру, ніж якість предмета, зрештою почали виготовляти предмети претензійні, вульгарні та складні, дарма що присвячували своїй праці цілі ночі. Адже ті ночі вони присвячували насправді своїй продажності, своїй розкоші або своєму марнославству, тобто самим собі. Вони вже не віддавали себе, повнячись Духу Божого, не віддавали себе предметові, який став джерелом жертви і образом Божим, у якому зосередилося дуже багато зморшок, зітхань, обважнілих повік і тремтячих рук. Злилися вечірня насолода після праці і згасання завзяття. Адже я знаю тільки одну плідну дію – молитву. Але знаю також, що всяка дія – молитва, якщо вона є даром самого себе задля розвитку.